Мене звати Галина, я академічна директорка бакалаврських економічних програм в Київській школі економіки. Це дві програми «Економіка і великі дані» та «Бізнес-економіка». Я кандидатка економічних наук, доцентка, маю досвід викладання більше 20 років, прийшла в Київську школу економіки в 2022 році. Економіка – це те, що навколо нас, і тому що я щиро вірю в те, що наші випускники будуть змінювати нашу країну, розвивати економіку, розвивати наше суспільство. Тому я вважаю, що ми маємо вивчати економіку, бізнес, як це працює, тому що це наше майбутнє. Програма «Бізнес-економіка» спрямована на вивчення як бізнесу, як функціонує бізнес, так і функціонування економіки на більш високому загальному рівні. Програма «Економіка і великі дані» – це про те, як приймати економічні та управлінські рішення на основі аналітики великих даних. Ми знаємо, що дані на сьогодні – це все. Програми мають спільні предмети і блоки, мають відмінності. Навчання на першому курсі схоже, оскільки тут ми опановуємо базові економічні дисципліни, підтягуємо рівень математики, підтягуємо рівень англійської. Починаючи з другого курсу, дисципліни відрізняються. Бізнес-економіка більше включає в себе дисциплін, пов'язаних з управлінням бізнесом, компанією, з прийняттям рішень економічних на рівні держави. В той час як економіка і великі дані – це про вивчення аналітичних інструментів, про програмування, про статистику, про візуалізацію даних. Є спільні дисципліни, які забезпечують знання економіки, ґрунтовне знання економіки, і є, очевидно, відмінності, які полягають саме в тому, щоб підготувати фахівців в трошки різних сферах. Програма бізнес-економіки більше спрямована на тих, хто хоче реалізуватися як управлінці, як власники бізнесу, як люди, які приймають рішення і мають вплив на прийняття цих рішень. Тут більше про спілкування з людьми, тут більше про софт-скіли, про знання менеджменту, про знання бізнесу. Програма «Економіка і великі дані» більше про хард-скіли, більше про аналітику, програмування і більше підійде тим, хто схильний працювати з цифрами і з даними більше, ніж з людьми. На програмах викладають висококваліфіковані викладачі з великим викладацьким або практичним досвідом, ті, хто приходить з бізнесу, з індустрії, хто приходить з державного сектору і ділиться своїми знаннями тут зі студентами. Багато іноземних викладачів, гостьових спікерів. Так, ми очікуємо зараз приїзду професора університету Каліфорнії Сан-Дієго, який буде викладати один з курсів для студентів економічних програм бакалаврату. Без теорії неможливо опанувати практику, тому очевидно, що ми вивчаємо і теоретичні аспекти певних дисциплін, і практичні. Але заняття в більшості спрямовані саме на набуття практичних навичок, на відпрацювання практичних знань, тому дуже багато проєктів, групових проєктів, аналізу реальних кейсів, залучення до вивчення проблематики компаній або держав для того, щоб наші студенти максимально могли реалізовувати свої знання на практиці. А якщо ми говоримо про стажування, то стажування на першому році навчання є вибором студента, це опціонально, а другий, третій, четвертий рік навчання передбачає обов'язкове стажування, і кожен наш студент має пройти цей блок навчання. Варіантів стажування багато, ми дуже гнучкі тут і не обмежуємо наших студентів. Це можуть бути стажування в компаніях, це може бути стажування в державних установах, наприклад, Нацбанку, це може бути стажування всередині KSE, наприклад, в KSE Institute. Це може бути професійна діяльність, якщо наші студенти працюють і їхня професійна діяльність відповідає напрямку програми, ми також це визнаємо як стажування. Серед партнерів програми компанія Genesis, Ernst Young, Національний банк України, Ялтинська європейська стратегія, офіси реформ, консалтингові компанії, міжнародні корпорації. Випускник програми «Бізнес-економіка» може себе реалізувати у власному бізнесі, може себе реалізувати в компаніях, як в українських, так і міжнародних, може себе реалізувати в державних інституціях. Це може бути економіст, менеджер, менеджер проекту, аналітик, це може бути навіть рівень, ми сподіваємося, що це буде рівень C, C-level, коли наші випускники досягатимуть посад виконавчих директорів, фінансових директорів, директорів з маркетингу і так далі. Випускники програми «Економіка і великі дані» можуть працювати в компаніях, в державних інституціях, в дослідницьких аналітичних центрах, think tank, в фондах, в офісах реформ, реалізуючи функції дата-аналітиків, ринкових аналітиків, інвестиційних аналітиків, працювати можуть зі штучним інтелектом, з тим, щоб обробляти великі масиви даних для прийняття оптимальних рішень. На першому курсі програми бізнес-економіки студенти починають своє навчання з математики, англійської мови та сучасної історії України. Ми долаємо освітні втрати і ми даємо студентам базу для того, щоб рухатися далі. Крім того, в нас є курс, який називається «Як навчатися в Київській школі економіки», і він присвячений тому, що ми вводимо наших студентів в Курс наших справ, ми ділимося нашими цінностями, нашими принципами, нашими підходами. Ми розповідаємо багато про академічну доброчесність, оскільки це є фундаментальною цінністю нашого університету. Ми допомагаємо студентам інтегруватися таким чином в їхнє студентське життя. Пізніше студенти починають вивчати базові економічні дисципліни, мікроекономіку, макроекономіку для того, щоб мати можливість вивчати на другому, третьому курсі більш поглиблено дисципліни своєї освітньої програми. Студенти бізнес-економіки вивчають фінанси, маркетинг, менеджмент, монетарну політику, економічну політику, формуючи таким чином пул знань на рівні як бізнесу, так і економіки. На четвертому курсі студенти пишуть кваліфікаційну роботу, і на сьогодні вони мають декілька опцій, яку саме роботу писати, чи це дослідницька робота, чи це більш такий бізнес-проект. І тут ми теж йдемо на зустріч студентам для того, щоб вони могли максимально реалізувати свої інтереси. Студенти програми «Економіка і великі дані» починають своє навчання з вивчення математики, історії, англійської мови, а також дисципліни, як навчатися в Київській школі економіки, де ми говоримо багато про цінності, принципи і підходи, які ми використовуємо. Зокрема, багато уваги ми приділяємо академічній доброчесності як фундаментальному принципу нашого університету. Згодом студенти починають вивчати базові економічні дисципліни і статистику, імовірність, аналітичні інструменти, розвиваючи таким чином свої аналітичні здібності. На четвертому році навчання студенти пишуть дипломну роботу, яку вони можуть присвятити як науковому дослідженню, так і реальному бізнес-дослідженню. Чому KSE? Бо KSE – це про якість навчання, це про високі стандарти в навчанні, це про те, що треба докладати зусилля, якщо хочеш здобути знання, це про ком'юніті, це про можливість реалізації власних ідей, власних проєктів, це про можливості знайомств, це про можливості академічної мобільності, це про можливості міжнародних обмінів, подвійних дипломів і набуття актуальних якісних знань. Ми маємо декілька програм академічної мобільності, і наші студенти мають можливість провести семестр або рік на навчання в іноземному університеті. Це наразі університет Бокконі в Мілані, це університет Массачусетс Амхерст, це університет Нью-Йорка в Празі, а також ми очікуємо розширення спектру програм мобільності. З останніх новин наші 4 студентки університету Массачусетса потрапили в honor list декана університету як найкращі студенти свого року. Наші студенти, перебуваючи на програмах мобільності, завжди отримують дуже гарні відгуки від деканів, від керівників. Для іноземних наших партнерів виявляється таким незвичним, що наші студенти мають настільки високий рівень навчання, що іноді навчаються краще, ніж американські студенти або європейські студенти.
Робити зважений вибір, іти за своїм серцем, за своїм покликом, вірити в свої сили і в своє майбутнє.